Який сьогодні день? двадцять п'ятого травня відзначаються такі події. День Незалежності Йорданії. День Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації в Україні. День працівників видавництв, поліграфії і книгорозповсюдження в Україні. Міжнародний день пігментації шкіри. Всесвітній день Таро. Міжнародний день без пластику. Міжнародний день танцю степ. Всесвітнього тижня надання незалежності колоніальним країнам і народам. Міжнародний день героїв боротьби проти тоталітаризму. Всесвітній день щитоподібної залози. День Африки. День зниклих безвісти дітей. Всесвітній день інтер'єру і День дизайнера інтер'єрів. День філолога. Всесвітній день міграції риб. День ботанів. День шавлії. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році в Парижі єврейський анархіст Самуїл Шварцбард застрелив Симона Петлюру, українського державного, військового і політичного діяча, організатора українських збройних сил, головного отамана військ У Ен Ер, голову директорії У Ен Ер. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році проголошена незалежність Йорданії від Великої Британії. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році на першій конференції держав і урядів африканських країн в Аддіс-Абебі створено Організацію Африканської єдності, за рішенням ООН цю дату оголошено Днем визволення Африки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на спільному українському корейському підприємстві «АвтоЗАЗ» ДЕУ в Запорізькій області почали випуск автомобілів «Таврія Нова», «Ланос», «Нубіра», «Леганза». дві тисячі чотирнадцятого року, в день проведення президентських виборів України, Кримський парламент в умовах захоплення будівлі російськими спецпризначенцями за відсутності кворуму та журналістів, затвердив рішення про проведення референдуму щодо розширення повноважень автономії. Прем'єр-міністром Автономної Республіки Крим було обрано лідера Руського блоку у Верховній Раді Автономної Республіки Крим Сергія Аксьонова. дві тисячі шістнадцятого року у Ростові відбувся обмін Надії Савченко на засуджених в Україні полонених російських ГРУшників Єрофєєва та Олександрова. Савченко знаходилась у російському полоні з сімнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року, коли її було захоплено у полон під Луганськом. сто сорок шостий день року. До кінця року залишається двісті двадцять днів. Іменинники сьогодні. Єпіфаній, Савин, Панкратій, Симон, Пилип, Антін, Денис, Герман, Іван, Федір, Борислав, Григорій, Іванна, Лев, Магдалена, Зиновій.
Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!